Ось і таке є. Інститут був, він зараз не працює, не знаю чому, але таке приміщення гарне. Ось, при заході сонця дуже, ось я знімала відео, оце дуже гарно. Це захід. І дуже гарно виглядає тут завжди. Зараз далі підемо. Прийшла ближче з другої сторони. Ви думаєте, що це таке? Та це таке крісло велике. Зараз я підійду ближче. А оце споруда. Я навіть не знаю. Там щось написано, але не бачу. Ще, бо це на французькій мові ще, то ще теж цікаво, бачите? О! Яка гарна споруда. Великий, десь 1,5 метра. Поручні. Бувайте, гарного настрою.